До повномасштабного вторгнення історико-культурний заповідник Качанівку в середньому за рік відвідувало 40 тисяч туристів, що приносило прибутку біля 2,5 мільйонів гривень. Звісно, в період воєнного стану кількість візитерів скоротилася в рази. Але кількагодинне перебування у цьому місці сили та краси допомагає відновитися і перезавантажитися після тривалого стресу. До речі, Качанівка прекрасна не лише в період золотої осені, а й ранньої весни та навіть засніженої зими.
Качанівка дійсно прекрасна в кожну пору року, як і жінка кожної пори року прекрасна, от і Качанівка також жіночого роду, то тут можна провести такі певні аналогії. Кожен знайде в Качанівці в кожну пору року щось своє. Я вам банально навіть хочу сказати, що інколи мені траплялися туристи, які приїздили в Качанівку в пізню осінь. На моє запитання, ну а що от вам іде дощ, дороги, паркові доріжки все-таки трішки такі, ну, не найкращі, скажімо так, для того, щоб ходити парком. А вони говорять, а ми б за цим і приїхали. Нас цікавить тиша. Тиша і такий, ну, знаєте, така меланхолійний спокій.
Тишу і меланхолійний спокій в Качанівці дуже захоплююче вміє розбавити своїми екскурсійними розповідями тезка відомого кобзаря екскурсовод Тарас Шевченко. До речі, Тарас дуже пишається тим фактом, що в альбомі для почесних відвідувачів серед 8 сотень автографів чільне місце займає саме підпис, зроблений рукою Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко, якого ми всі дуже знаємо, поважаємо, пам'ятаємо, в Качанівці бував принаймні 4 рази. Це принаймні, бо є такі питання, коли ми не можемо паперово довести, але людина проїжджала буквально за декілька кілометрів. Але разом з тим, дозвіл, ну, запропонували поставити свій автограф в цьому альбомі тільки коли Шевченко в останній раз відвідав Качанівку офіційно в 1858 році. Тобто це говорилося про те, що цей альбом давали не кожному, а давали тільки тим, хто вже на час підписання мав, як скажімо, таки був визнаний, іменитий як митець.
Серед зіркових візитерів Качанівки добре знані усім постаті.
Композитор Михайло Глінка, який писав Качанівці оперу «Руслан і Людмила», художник Ілля Рєпін, який тут назбирав матеріали, принаймні на дві досить таки знамениті роботи. Це, звичайно, «Запорожці пишуть листа турецькому султану» і «Вечорниці». От. Окремо можна вирізнити постать такого дещо для обивателів, скажімо так, більше забутого художника, але ця людина досить така повинна бути відома, Василя Івановича Штернберга. Будучи студентом, протягом 3 років щоліта він жив в Качанівці, тому що мав, ну, скажімо, отримав благодійну допомогу від власників Качанівки Тарновських.
Качанівку відвідував і Микола Гоголь. Її алеями прогулювався Віктор Забіла, тут співав Гулак Артемовський.
В Качанівці Були дуже хлібосольні господарі. Коли я називаю митців, ми їх знаємо, да? Тут був Микола Костомаров, науковець. Тобто Качанівка була надзвичайно дуже різностороння. Господарі збирали тут свою колекцію. Саме вона зацікавила козацьку колекцію, саме вона зацікавила Рєпіна, який приїхав сюди писати запорожців, але ж допомагали йому в комплектації науковці, той самий Костомаров, Дмитро Яворницький. Всі ці люди були в Качанівці знаними.
З плином часу цікавість до Качанівки не зменшилася, а скоріше навпаки зросла.
У нас, крім Олени Фроляк, так ще мене спливає Джамала, от, яку я зустрів буквально на терасі, коли вів екскурсію. От, Микола Вересень, Царство Небесне, Кузьма Скрябін бував дуже часто в Качанівці. Ну, то, повірте, я хочу сказати, що ці люди бувають, як правило, досить негласно. Але вся українська, скажімо так, така тусовка, от, вона вся фактично, вона в Качанівці була. Принаймні, якщо не була, то зачасту чуєш, якщо десь так вже в деяких заходах зустрічаєшся, запитують, інколи самі підходять, дізнаються, що ти з Качанівки, то вони говорять, що не була, але дуже хочу приїхати.
Для зйомок історичної драми «Кріпосна» було обрано справжню окрасу України – Національний історико-культурний заповідник. Саме у палаці Тарновських живуть основні герої серіалу. І цей факт ще збільшив цікавість до історичної пам'ятки.
Кріпосна повинна була в будь-якому випадку зніматися в Качанівці, бо вона така одна. А Качанівці кріпосна потрібна, тому що вона показала, саме люди побачили, що є такий заповідник, є така садиба. І люди сприймали красу Качанівки і дізнавалися про Качанівку саме з екрану свого телевізора, коли дивилися кріпосну, розумієте? Тому що Качанівка – це 19 століття, це, ну, скажімо, епоха ще й кріпацтва також. І от той антураж, який існував тут, він дуже гарно вписувався в сюжет, бо все це будувалося саме в той період, розумієте? Це не були якісь там картонні декорації, це були споруди, яким по 250 років, умовно кажучи, розумієте? Тобто ця історія, яку показували по телевізору, вона вживу проходила на терені саме Качанівської садиби.
Тому при нагоді неодмінно відвідайте Качанівський парк площею 560 гектарів, виплеканий трьома поколіннями Тарновських, який є одним із найбільших пейзажних парків України та Європи.